Баришівська зернова компанія продовжує забезпечувати дизельними генераторами свої підрозділи. Цього разу сучасне енергетичне обладнання серед інших отримали тваринницькі ферми. Потужні генератори стануть запорукою не лише безперебійності у виконанні усіх виробничих процесів, а й допоможуть зберегти якість молочної продукції.
На даний час для забезпечення енергетичної безпеки підприємства нами закуплено три генератори потужністю сорок вісім кіловат кожен. Дані генератори в основному будуть використовуватися для тваринництва, щоб забезпечити продовольчу безпеку нашої країни.
Особливістю поточної програми придбання генераторів для Баришівської зернової компанії стали умови експлуатації. Сервісні експерти компанії, яка забезпечила обладнання, проводитимуть навчання з його правильного використання. Нагадаємо, що раніше за співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку Баришівська зернова компанія отримала вісім генераторів, які вже сьогодні успішно працюють, зокрема на елеваторних потужностях підприємства.